Дуже багато можна зробити саме зараз, під час війни. Ми можемо зробити структурні реформи і в судовій системі, і в податковій, і в митниці. Можна прибрати корупцію шляхом цифровізації. Я вважаю, що не має бути жодної державної послуги, якщо вона не може бути цифровізована. Звичайно, це можливо лише за лідерства президента чи там прем'єр-міністра. Серед сьогоднішніх топ-посадовців немає ні Кахи Бендукідзе, немає свого українського Вано Мерабішвілі, Зураба Адеїшвілі. Це ті три людини, які створили економічне диво в Грузії. Нам потрібна своя така трійця. Це має бути економічний блок, правоохоронний блок та судовий блок, які мають бути закриті людьми, які не крадуть. Дуже проста умова. Найкращий час зробити нарешті ці реформи. Це робити їх під час кризи, в тому числі і під час війни.